Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимось Запоріжжя область найближчі дні. Контрнаступ, в принципі, ми взагалі-то подивились. Можете попереднє відео глянути на каналі. Зараз подивимось конкретно на найближчий період, тому що ворог лютує, робить якісь незрозумілі вчинки. Ну, йому зрозуміло, а нам не зрозуміло на що. Ну, закидаєш ти нас ракетами по наших якихось об'єктах, заводах і все. Таке вже було, ми вже це проходили. Результат. Запоріжжя найближчі дні. Ну, гучно буде. Буде якийсь неприємний момент. Життя триває, радість є. О, ваша влада з'явиться, хтось буде щось виступати, казати. <laughs> Знаєте, звітувати, як багато зроблено, грошей вкладено, гроші використано, як все це на користь людям, які молодці і прекрасні. Комусь пообіцяють гроші, але знову ж таки пообіцяють, якісь питання вирішити пообіцяють, дивіться. І все, обіцянка, цяцянка, і зникнуть. Ворог активізується. Знав, він там щось у вас вбачає, якісь об'єкти. Три, що три? Третій поверх, третій день. Що ти хочеш мені сказати? Щоб не раділи життю. Знаєте, щоб не раділи життю. Зараз будемо уточнювати по Запоріжжю. Запоріжжя найближчі дні. <laughs> Три з триста, ну. От, слухайте, це карта правосуддя, вона йде по Одесі, по Миколаєву, по Херсону. Справедливість хочеться, все, щоб вже ворог відступив, бо вже, як знаєте, як час приходить. Хлопці рухають вперед-вперед, рухаються. Запоріжжя, найближчі дні. Прильот.
От є частина міста там, там, де не очікуємо, можливо, там, де не було. Везуть людей до міста переміщених. Знову таки йде, що залишати в місті їх не хочуть. Їх як будуть переспрямовувати далі, якусь мізерну допомогу нададуть. Запоріжжя найближчі дні. У вас також зачистка при владі. Причому я бачу, ну, як би це не лунало, що хтось просить підтримки у проросійських. Може, там щось у вас з виробництвом, а хтось при великих грошах. Підтримай мене, мені треба залишитись в цьому місті. Буду думати центральній владі, як змінювати вашу владу, що робити, тому що там нема контролю. Нема контролю. Чи змінювати владу, чи ні, будуть думати. З повітря небезпека, по воді з води так само. А, дивіться, район Запорізький, небезпека біля води. Чомусь так показує. Запоріжжя найближчі дні. Ну, треба захищатись, бо ворог буде цілити. Багато померлих везуть поховати. Ну, є небезпека прильотів. Це передмістя якісь і промзони. І якось воно може зайти, знаєте, нібито не до вас йшло. Тут не дрони можуть бути. Тут щось важкіше. Ну, треба захищати, тому що пропустити можуть. От якщо раніше казали, що ну, можуть збити, то зараз кажуть, то вогонь іде, треба захищати. Так. Як воно вже набридло, да? Василівка. Найближчі дні. Розвідка до розвідка, щось форсують біля води наші. Де там у вас вода? Мелітополь, найближчі дні. Йдемо, йдемо, важко йдемо. Якісь мінімальні їх поразки, мінімальна наша радість, важко йдемо, але ж от чекаємо на зброю, ми отримаємо щось. Хоча я так новини дивлюсь, там нам щось полякають, що ми нічого не отримаємо. Я ж, я бачу, що отримаємо. Це знаєте як? Нам передали, але таємно. Ну і добре. Бердянськ. Найближчі дні. Нам пощастить. Дуже багато вогню їм принесемо. Біля води також. Може, там бази якісь, знаєте. Міста їх дислокації. Енергодар.
От я як бачу, знаєте, ми не бачимо це в новинах, а я як бачу, ми там щось збираємось культурно робити, бо ми там десь накопичуємось, якась операція буде. Ну, ми чекаємо, поки що не в процесі, але чекаємо. Прильоти в Енергодарі можуть бути. Запорізька АЕС. Воно. АЕС. Вогонь, щось горить десь, поля поруч. Щось підгорає посадки, щось підгорає, обманюють нас. Вводять в оману, неправду говорять про неї. Там треба дообстежувати, знаєте, як пацієнт не дихає, а чому не знаємо. Там якась проблема буде, нам будуть мовчати. Вона систематична. Що то за проблема, до чого призведе? Десь щось прилетить, прилетіло або прилетить. І ні, щось вже прилітало, кажуть. Є руйнування, щось з водою пов'язане. Ну, може, це ставки їх. Наші знають, що є небезпека, але нічого не можуть зробити, бо нема доступу. Таке підвішений стан. Я не бачу великої проблеми, але вона назріває. Будемо дивитися ще. Пологи найближчі дні. Рухаємось, план змінюємо. Вони там захищатися намагаються, не виходить. Рухаємось вперед, Пологівський район, але багато втрат. Токмак. Токмак, Токмак. Якась радість, але дізнаємось також пізніше. От за Токмак, за Токмакський напрямок по місту дадуть по Запоріжжю. Вороги, Гуляйполе. Таємна інформація. Ворог тут тиснуть чомусь намагається. А що ти там тиснути намагаєшся? Ворог на Гуляйполі буде, слухайте, може щось штурмувати навіть. Нічого не вийде, але щоб ми відтягнули якийсь резерв туди на напрямок, на той Оріхів. <clears throat> Тут також. І вони в захисті, і ми чомусь в захисті. Ми підкріплення на Оріхівське чекаємо, нам дуже потрібне воно. Вільнянськ. Є небезпека по району прильоту, є. Причому не одного. Може, щось буде летіти повз та повзбивають. По Запоріжжю дай мені підказку. Є плани, вони важкі, вони будуть реалізовуватись. Новий план, узгоджений заздалегідь, дуже будуть цікаві новини, інша тактика зовсім. Відволікати будемо від чогось ворога. Ну, це дуже добре, бо у ворога дуже сильно, дуже багато всього буде палати. Я так думаю навіть, ми подивимось потім, що там, де ми не могли пройти заміновано, це все буде вижигатись. Земля горить, показує. Масово горить земля під ногами у ворога. Може, то й не краще. Подивимось на результат. Це як закриємо дорогу, перехід, штурм і відступ навіть.
Угу. Це і нам важко, але і їм. Тобто вони вперед на нас наступати не зможуть.